Незавершені дії фази візуальної насолоди характерні особливо для тих, хто перебуває у стабільних, зручних стосунках з далекоглядними намірами. Набрида, набрида, набридає візуальна картинка. Щось доволі звичне потребує змін. Частота повторення інтимних ласк залишається у звичній манері, манерності та інтер'єрі або непередбачених місцях доволі примушує продовжувати. Якщо навіть при інших обставинах все було б інакше. Навіть якщо партнер привабливав настільки, що відчувалось біяння серця та пульсу, не хотілося відводити очей від його задоволеного обличчя. Пластики тіла, аксесуарів особистого використання в інтимні моменти він очаровував дотиками, ніжними поцілунками, які не дозволяв собі з іншими, більш не асоціюється з парою. Містичність оточення з речами, які поєднали душі, змінює інтенсивність впливу. Екзотичні напої більш не потрібні для досягнення впевненості в собі та для сміливості різноманітної поведінки з партнером мрії. Позиція змінює пріоритети на користь обох або кількох партнерів, яких ви вже не розглядаєте, з присмаком неминучого чарівного поглиблення та розвитку. Деякі зустрічі залишаються у минулому, бо оточення змінюється та вносить свої корективи. Якась ясність прийде з цікавими перестановками, та кожен з партнерів зможе поєднати риси минулого з майбутнім, де кожен задоволений сам собою. Та точка, з якою бачення змінюється на протилежне завдяки чомусь. Наприклад, хтось щось дізнається або зміняться зауважні моменти на раціональні. Етап зручних перестановок та відмова від привичних пріоритетів. Може вскритись інформація, яку не схвалить протилежна сторона, чи партнери розійдуться по різні сторони за особистим сенсом, бо не збігаються інтереси.
Залишаються лише невероятні спогади та романтичні моменти, де кожен відчуває себе талановитим, потрібним, необхідним, де, правда, без з'ясування на його стороні безпеки та переваг.